Як заблокувати доступ до інтернету для конкретних пристроїв в додатку T P-Link Tether?
Запустіть додаток T P-Link Tether на вашому мобільному гаджеті та увійдіть в панель управління роутером. Дочекайтесь завантаження та відкрийте розділ «Клієнти». Там побачать всі пристрої, які підключені до вашого роутера по Wi-Fi та кабелю. Виберіть гаджет, який потрібно заблокувати. В наступному вікні натисніть відповідну кнопку. Також ви можете обмежити швидкість інтернет-з'єднання або додати пристрій до сімейної групи. Щоб розблокувати гаджет, потрібно знову відкрити розділ «Клієнти» та натиснути на кнопку в правому верхньому кутку додатка. Ви побачите список заблокованих пристроїв та за необхідності зможете відновити доступ до мережі.